Роботу. Очільник міста Руслан Марцінків в ефірі найтеплішому полюсі планети. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Ми вітаємо також вас, вас в нашій студії. Ну і е, нагадаю, що ми розпочинаємо наші прямі трансляції як у Фейсбуці, так і е, в Інстаграмі. Тому, якщо є у вас запитання, прошу дуже залишайте, шановні слухачі, свої запитання. У мене перше запитання. Ви е, після нашої е, тиждень тому розмови поїхали на схід, і е, як ваша поїздка?
Досить успішно, більше тисячі дронів ми передали. Ну, найбільша, найбільша така підтримка була для сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади, адже на початку року у нас була зустріч з командуванням бригади і з командуванням сто дев'ятого батальйону. І дуже багато івано-франківців там служить, та тому більше вісімсот дронів хлопці отримали від міста Івано-Франківська. Ми тоді обіцяли на сесії міської ради разом з депутатами, що ми дійсно таку значну підтримку дамо для десятої гірсько-штурмової бригади. А поруч з тим ми заїхали ще й в інші відділи, це сімдесят восьмий батальйон сто другої бригади, привезли баги, тобто хлопці просили баги для сімдесят восьмого батальйону, відповідно їх виготовили, ну і також дрони. Ну і також дрони для сімдесят п'ятого батальйону сто другої бригади. Також традиційно передаємо хлопцям з Франківська в сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду, теж дрони, вже хлопці відпрацювали, вже перше відео можна навіть подивитися на моїй сторінці. Ну і дев'яносто перший окремий протитанковий батальйон, там очолює цей підрозділ Назар Кішак, і там багато хлопців з Івано-Франківська теж ми привезли допомогу. Раніше хлопці були в сімдесят другій бригаді, ні чорні запорожці, зараз вони виросли і там доручили їм і батальйон цілий сформувати і прийняти, тому також привезли цю допомогу.
Угу.
Тому досить успішна така поїздка, велика кількість допомоги. І так вийшло, що протягом двох тижнів ми два рази відвідували різні напрямки і е, привезли допомогу, ще раз підкреслю, на різні напрямки, е, там, де йде, на жаль, повномасштабна війна.
Ну, війна докотилася і до нас, не можу не запитати про е, випадок, який трапився позавчора ввечері, і уже вчора були е, перші повідомлення про те, як це відбулося і чому. І ви вже давали коментарі центральним каналам, і мене цікавить питання, що місто планує робити у цьому напрямку, як Можливо, якісь розробки спільні будуть про, по, по тому, як говорити з молоддю. Ну, тому що це, як то кажуть, краще попередити, ніж потім розгрібати. Ну, ми вже розгрібаємо зараз це все.
Насправді сколихнув не тільки Івано-Франківськ, а всю Україну цей випадок, коли дійсно неповнолітні, уже тепер знаємо, тому що є офіційна інформація від правоохоронних органів про те, що двоє молодих людей були завербовані, зокрема Російською Федерацією. Це є хлопці місцеві. Одразу хочу сказати, що щоб не було маніпуляцій, тому що ворог то теж маніпулює різною інформацією, він хоче поділити, особливо будьте уважні, зараз дуже активно працюють ботоферми російські, ну взагалі вони дуже активні, тому цей випадок просто є дуже показовий.
Щоб не було маніпуляцій.
Насправді ворог діє різними методами, інформаційними, вербуванням, і цей випадок дійсно показує про те, що робота ще не початий край. Я не буду говорити про якісь такі речі, які стосуються там антитерористичної боротьби, боротьбі, та напевно цією боротьбою займаються відповідні органи, і вони би, вони мають десь коментувати ці речі. Єдине, що я можу сказати, що ми хочемо в наших освітніх закладах провести такі лекції, як не попастися на гачок саме вербування Російською Федерацією. Тому що це є важливо, важливо особливо для старшокласників. Ми розуміємо, що сьогодні використовуються та, скоріше всього, різні засоби сучасного зв'язку, телеграм-канали та мережі інші. І, знаєте, основний, основний посил – це гроші, які пропонує там ворог, та, за те, щоб зраджувати нашу державу. Але цей факт сьогодні він говорить про те, що ворог працює в далекому українському тилу, і тут максимально ми повинні бути уважні, особливо для тих людей, які, ну, які себе ведуть в дивний спосіб, треба повідомляти. Також хочу нагадати про предмети, які можуть бути десь покладені в місцях такого скупчення людей, та бути максимально уважними, повідомляти відповідно, якщо такий є предмет без догляду, та, а тим більше не піднімати. Тому ми зараз по школах проведемо такі заняття з школярами. Також будемо просити, це не наша вертикаль, але освітні заклади, які підпорядковуються державі, області, теж провести такі заняття для того, щоб ми максимально дали інформацію про те, як ворог працює. Звісно, що це з, тільки з порозумінням з правоохоронними органами. Але цей факт ще раз засвідчує про те, що війна триває на всій території України, і це показовий такий випадок, коли завербували дійсно неповнолітніх, і це спричинило велику трагедію.
Ну, ми, ми знаєте, коли ролики розсилали,
Хоча, хоча, могло, хоча могла бути більш трагедія, якби донесли ту вибухівку, та, де, де мали, тому ми це повинні розуміти.
якби донесли туди, де туди мали.
Але, на жаль, ну, сьогодні
Молоді люди, один загинув, другий покаліч.
другий без двох кінцівок, без ока, тобто, ну, достатньо.
Скалічене життя, скажімо так. І е, маю вам сказати, що раніше для нас е, от, е, всюди були, знаєте, знаєте, ці ролики противибухова, е, протимінна е, така пропаганда про те, як діяти в таких випадках, коли ти щось знаходиш. Тепер, я так розумію, для нас це знову стало актуальним.
Ну, ну, для нас актуально є завжди, але тут ще треба додати саме вербування, інформаційна війна, використання новітніх технологій для інформаційних.
Вербування.
Сьогодні потрібно розуміти, що ця інформаційна війна триває в мережах і дуже треба, ну, сьогодні бути уважним, особливо там до якихось таких... Бо ворог хоче оцей метод поділяє владарюй, тобто розділяти, дискредитувати, тобто використати, використати там різних людей, навіть в темну та використати так само.
Ну і плюс ще налякай.
Я не знаю, хай там коментують, мені здається, що цих хлопців, ну, завербувавши, навіть в темну використовували, тобто це хай вже правоохоронні органи говорять, та. Але ну, це такий показовий випадок, який говорить про те, що не все гаразд, і нам треба, ну, максимально працювати. Ще раз підкреслюю, місто не веде антитерористичну боротьбу, це для цього є інші органи. Але ми отаку профілак, профілактику, роз'яснену роботу, ми зобов'язані це робити.
Роз'ясню, роз'яснювальну роботу. Угу. Повертаємося до наших військових. В місті діє акція «Посади дерево на пам'ять, в пам'ять воїна». Що це за ініціатива? Хто може взяти участь?
Це ми того року вона дуже, була дуже активна.
Угу. Була. Угу.
Цього року можна до двадцятого березня взяти дерево і посадити в, в пам'ять воїна майже в кожному мікрорайоні, майже на кожній вулиці сьогодні, на жаль. І воїн, який загинув, бо пропав безвісті, тому у нас є така пропозиція, що кожен бажаючий може взяти таке дерево, посадити. Єдина вимога – це те, щоб була фотофіксація, фотографування, що ви це дерево дійсно посадили. Ну і друге, десь погодити місце посадки, тому що це теж важливо. Ну, щоб ми там, щоб там кабель не перебити, там ще, ну, такі речі.
Щоб потім, щоб потім не переколи. Ага.
Тобто, щоб посадити його, ну, в місті, де, де, не, де можна посадити.
Де можна посадити, а не аби як.
Так. Так.
Е, ну, гарна екологічна ініціатива. Е, реабілітація. Е, ви були вчора на Матейки.
Там ми відкрили реабілітаційне відділення, там
Як він працює і як проходить відновлення процес?
За минулий рік у нас лікувалося в цьому медичному закладі близько півтора тисячі військових, десь близько шістсот проходило реабілітацію, тому стояло дуже велике завдання відкрити реабілі... ну, сучасне якісне реабілітаційне відділення. Тому вдалося відремонтувати, це спільні зусилля, тут місто виділило кошти на ремонтні роботи, зокрема партнери і частково держава виділила обладнання реабілітаційне, ну і також різні спонсори теж там повиділяли там якісь кондиціонери, ще інші речі. І тому вдалося зробити це реабілітаційне відділення для хлопців, є хороший колектив, і це чергове реабілітаційне відділення, яке відкривається для військових, для хлопців Збройних сил України. Ну, зважаючи, що лікарня Матейки – це одна з лікарень в області, яка найбільше теж обслуговує наших військових, це надзвичайно важливо. Тому е, зрозуміло, що першочергово ми обслуговуємо тих хлопців, які поступають у нашу міську клінічну лікарню номер один, але також по направленні від поліклінік, по направленні, якщо вже хлопці демобілізувалися, також можна пройти реабілітацію в міській клінічній лікарні номер один.
Бюджет участі. І ми говорили минулого е, тижня про конкурс, в якому можуть взяти участь громадські організації, а також благодійні фонди, де можна отримати кошти на е, власне діяльність, яка спрямована на допомогу військовим. Е, давайте нагадаємо ще раз, хто може це зробити.
Дивіться, розмежуємо, розмежуємо дві програми. Тобто
Давайте спочатку про програму, яка допомагає.
програма розвитку місцевого самоврядування – це програма, які беруть громадські організації, О С Б Б, житлово-будівельні кооперативи. Тобто не може бути там індивідуальна фізична особа не може подавати проекти. Плюс відбір проєктів відбувається на конкурсних засадах, тобто відбувається конкурс. В програмі розвитку місцевого самоврядування є сьогодні ряд напрямків. Один з напрямків, який ви згадали, це підтримка благодійних волонтерських організацій для проєктів підтримки Збройних сил України. Проекти можна подавати до п'ятисот тисяч гривень, тобто не вище, тобто до п'ятисот тисяч гривень, до п'ятисот тисяч гривень.
Угу.
І умова проєкту те, що має бути співфінансування, тобто вісімдесят відсотків дає місто, двадцять відсотків повинні бути донати або партнерські кошти, та, тобто залучені. Чому цього року ми пішли таким шляхом? Тому що ми бачимо, що зменшилась кількість донатів, зменшилась кількість зборів. Я не хочу сказати, добре чи це погано, звісно, що це погано, але є об'єктивні обставини. І тому ми кажемо, вісімдесят відсотків місто дасть, двадцять відсотків це мають бути першочергово донати.
Тому можна подавати ці проекти. Проекти подаються в нашу міську раду і, відповідно, потім конкурсна комісія засідає і визначає переможців в цій номінації. Крім цієї номінації, є традиційні номінації, та, які залишилися. Це проекти громадських організацій, які є створені при закладах освіти і культури, і підтримка О С Б Б, житлово-будівельних кооперативів, будинкових комітетів. Тобто це ті проекти, знову ж таки, там є градація до чотирьох поверхів одна сума, більше п'яти поверхів будинки інша сума. Це є програма розвитку місцевого самоврядування. Бюджет участі. Проект, де подають проекти самі мешканці та ініціативні групи мешканців, але може й один мешканець подавати цей проект, тільки підписи зібрати. І ці ідеї вже стартував прийом заявок з дванадцятого по двадцять шосте березня. Ми отримуємо проекти. Проекти можна подавати як онлайн, так і принес, прийшовши до нас на перший поверх відділ звернення. Є відповідний сайт, де можна взяти всі ці документи, там дуже прості документи, і можна подати ідею. Цього року по бюджету участі ми маємо п'ятдесят мільйонів гривень, з них двадцять мільйонів гривень на проекти, які пов'язані на підтримку Збройних сил України. Тобто приблизно, знову ж таки, обмеження по сумі до п'ятсот тисяч гривень. Тобто це приблизно сорок проєктів ми підтримуємо на підтримку Збройних сил України. Окрім наших програм, які ми п'ятсот мільйонів спрямовуємо на підтримку Збройних сил України, це є ще одна можливість, тому що не все ми можемо побачити, не все якихось, ну, не, не всі запити ми можемо задовільнити, десь, можливо, а саме цей проект дозволить, ну, сорок проєктів підтримати на підтримку Збройних сил України. Е, тому інші проекти, вони традиційні, знову ж таки, це освітні проекти, та, які пов'язані з освітою, це з благоустроєм, тобто пов'язані малі вулиці. І цього року також ще є нова номінація, це доступність, мова йде для людей з інвалідністю. Теж в цьому напрямку в бюджеті участі є передбачені кошти. Тобто ці дві програми, вони сьогодні є для того, щоб максимально допомогти громадському сектору, громадянському суспільству, мати можливість впливати на розподіл коштів і мати можливості, ну, скажімо, прямою такою демократією голосувати за ті проекти, які, які важливі для, для громади. Ще раз нагадаю, що проекти по програмі розвитку місцевого самоврядування можна приносити в міську раду, а проекти по бюджету участі, відділ звернень, перший поверх з дванадцятого по двадцять шосте березня. двадцять шосте березня – останній день, коли ми будемо приймати заявки. І вже в квітні місяці протягом двох тижнів до Великодніх ще свят буде відбуватися голосування. Тобто е, теж дуже важливий такий е, ну, дедлайн. Ну, десь от приблизно я пояснив про ці дві програми.
<clears throat> Знову ж таки про те, що відзначаємо ми, як у нас, знаєте, передачі сьогодні від гірших вчинків наших підлітків до кращих. В місті, в місті відбулося нагородження лауреатів стипендіями і преміями.
До кращих, так.
Як ця подія відбувалася, скільки лауреатів було і скільки стипендіатів стало?
Ну, вчора була ця подія в католицькому ліцеї. До речі, ми запросили Мирослава Мариновича, це відомий дисидент та засновник Української гельсінської спілки, який відсидів десять років в, в Гулазі та відомій, відомій тюрмі радянського режиму, де пан Мирослав вчора прочитав такі, таку лекцію «Знаки часу» про сьогодення. Тобто така. І, на мій подив, діти, ну, слухали більше години цю лекцію, і, ну, не було бажання виходити. Коли запитався пан Мирослав про те, що може все, якби, я можу і тут на цьому моменті закінчити, то молоді люди кажуть, ні, далі ми ще хочемо. І така була цікава зустріч. А найголовніша подія була, звісно, що нагородження найкращих дітей. Це сто стипендіатів міста Івано-Франківська. Тобто це діти, які щомісячно отримують стипендію. А також ми нагородили дітей, які здобули сто дев'яносто і вище балів з предметів ен ем те та колишнє зе ен о, і вибрали франківські вузи. Тобто вони отримують там хтось до п'ятдесят п'ять тисяч гривень, хтось тридцять п'ять тисяч, в залежності. Один рік навчання в університеті вони отримують
Оплату. Угу.
оплату. Ну, тобто не оплату, це є, це є премія в розмірі однорічного цього. Тобто вони на, в основному на державних місцях, але це така премія для молоді.
Ну, ну, це стипендія, скажімо так. Може бути всіх.
Премія, бо стипендія це так одномісячна є, це сто стипендіатів, вони щомісяця отримують стипендію.
Ага.
А ці одноразово отримують, одно, отримують премію.
Одноразово відразу отримали.
Ну, це хороші діти, талановиті діти, дійсно, які відзначені. Багато хто з них волонтерить, багато хто з них має здобутки в навчанні, багато хто має наукові якісь винаходи, багато хто має спортивні досягнення, якісь інші досягнення. Ну, тобто ми не вмішувалися, кожен університет, як взагалі стипендії від кількості студентів. Кого більше студентів, того більше стипендій, кого менше студентів, менше стипендій. Але всі наші університети отримали цей стипендіальний фонд, і, відповідно, місто щороку визначає найкращих дітей. Тому не все так у нас погано. Тобто ці діти дійсно вибрали Івано-Франківський, вибрали Україну, і вони сьогодні навчаються в наших навчальних закладах. Тому не вся молодь така, як от, на жаль, трапилося. Тобто є досить патріотична, гарна молодь і талановита молодь.
Я би сказала, її багато, її більшість. Знаєте, то, то вічна боротьба покоління. Старше покоління завжди каже, що молодше покоління, воно гірше.
Те, що воно що молодше гірше.
Я завжди сперечаюся, неправда, вони інакші, але вони, вони мають бути кра... ну, і вони є кращі від нас, тому що ну, вони рухаються вперед і роблять щось нове. Е, про нове. Ви вже їздите велосипедом містом, вже велоінспекція відбувається.
Так.
Е, де були цього тижня?
Ми їздили Чорновола, Сорохтея, потім Коновальця, Національної гвардії, тобто ці всі вулички Шевченка. Дивилися доступність, бо перший раз брав участь на, на ровері Юра Гапанчук, він, до речі, втратив кінцівку, і він з нами на ровері їздив на протезі.
Угу.
Ми дивилися, от що треба зробити по доступності, як роботи тривали минулого року, зараз трошки відновили ці роботи. Є багато роботи, які треба зробити. Дивились просто стан міста. Зараз ми також проведемо ряд таких упоряджувальних робіт. Нарешті погода дозволяє нам уже, ну, скажімо, працювати щодо очистки міста від бруду, від інших речей. Тому це такий був акцент цієї велоінспекції. Кожної вівторка ми робимо таку велоінспекцію, визначаємо напрямки. Десь якісь моменти навіть там підлатати якісь куски дороги, заїзди в двори теж дав доручення, то я думаю, що наступного тижня це зроблять. Спілкування з людьми, ну, тобто такі традиційні велоінспекція, яка цього року вперше відбулася вже нарешті на велосипедах. Тобто ми заскучили, і це дуже здорово. На велосипедах їздити. Ти більше можеш побачити, більше заїхати, ти більш мобільніший і особистим прикладом говорю про те, що велосипед – це круто.
У нас є питання, чому не патрулюють центри великі компанії, підлітків розпивають алкоголь і не ховаються. Виклики в поліцію результату не дають. Як з цим боротися?
Ну, посилимо патрулювання, попросимо патрулювання, але тут треба, ну, знову ж таки, розуміти про те, що певна обмежена кількість і правоохоронців є сьогодні в місті, тому що багато хто задіяний також на громадську безпеку на інших територіях, та є постійні відрядження хлопців, але посилимо такий контроль.
А в мене питання до магазинів відразу відбувається. Якщо великі компанії підлітків розпивають алкоголь, чому їм, їм продають цей алкоголь? І хто продає цей алкоголь? Я, даруйте,
Доросла жінка в свій час не могла купити алкоголь, тому що були обмеження часові. Ніби, мені здається, збереглися часові якісь обмеження по продажі, з продажу алкоголю вже до десятої години вечора.
Сьогодні є тільки до десятої години вечора.
Прошу дуже. Знову ж таки, підлітки, підлітки, ну, які, якщо вісімнадцять років, з вісімнадцяти років, ну, до двадцяти одного року, всюди я бачу написані наліпки, до двадцяти одного року не продаємо алкоголь. Тому питання, де підлітки беруть цей алкоголь, значить хтось їм продає цей алкоголь. Тому звертаюся в свою чергу до всіх підприємців і магазинів, які продають цей алкоголь, не робіть цього. Ну, зрештою, ми не, не можемо дозволити собі ще бавити п'яних підлітків, перепрошую. Е, так, це був такий ліричний відступ. Е, нагадаю, що очільник міста Івано-Франківська в ефірі найтеплішого полюсу планети розповідав про те, що відбувається в нашому місті і як він з'їздив на схід. Побажання всім слухачам.
Я хотів би сказати, що ми наближаємося до Дня українського добровольця і до завтра ми очікуємо посилки від всіх мешканців Івано-Франківська до шістнадцятої години можна передавати посилки в логістичний центр. Тому вітаю з Днем українського добровольця, дякую хлопцям, які пішли до, добровільно на захищати Україну. І також долучіться до цієї акції, це передати посилку до Дня добровольця.
Дякую вам. восьма сорок шість на годиннику найтеплішого полюсу планети. Це була рубрика «Мер в четвер». Наступного четверга нові запитання, нові відповіді.
Допомагаймо українській армії. Долучаймося до